Всім доброго дня! Сьогодні рибалка на боковий кивок і разом на спінінг. Така подвійна риболовля буде. По снастях е, удочка для бокового кивка болонська Fishing Roy Iron Bolo шестиметрова. А на хижака будемо використовувати Азуру Кеншин. Вітром клювала дуже вона. От і клюнуло щось, але я не знаю, що це. Якщо щучка, це щось маленьке. Щось маленьке. Щось невеличке. Шнурочок, напевно. Ай, заплутався. О, вийшов. Шнурочок. Куди під, під лодку пішов? Дай. Дай. О. Бачите, який. Шнурочок, біжи. По папу, по маму. Є. Окунь. Нічого собі. Непоганий окунчик навіть. Ай, зійшов. Невеличка. Зразу з цього, з закиду. Опа, вузлика. Знову вузлик. Ну чого не цей? Це не така. Вже покраще трошки, чим всі ті, що були до цього. Бачите? Ця вже покраще така. Опа. Ще одна бойка щучка. Ой-ой-ой, що це вона така бойка? Невеличка, але дуже така бійна щучка. Бачите, яка красуня. Так, як це мені тебе взяти? Ой-ой-ой, я ж ти за око зловив майже. Да, так і є. Через те вона така бійна й була, бо я її за око зловив.
Ага. Бачили, пару підкидів. І якась рибка є. Маленька щось. Напевно, що окунчик, мені здається. Да. Ось окунчик. Не встиг камеру включити. Ще одна щучка взяла. Також шнуркоподібна. Ось. Ось уже перший карасик. Я його випадково зловив на бічний кивочок. <laughs> Ну як випадково, я не, ну, просто пливав собі, тикав куди попало і клюнув він. Представляєте? Ось під бережком. О! О! Вже не такий гарний, як до цього був. Опа. Ось такий. Манюнький. Жалко. Ну хоча б такий теж непоганий. Але було б краще, щоб клювали побільше. Як перший той. Бачите, такий манюнький. Такого ми випустимо. Тільки тихенько випускаємо, щоб він нам тут не розлякував рибку. Бо тут є гарантія, що стоять ще карасі. Черв'яки в нас не дуже то гнояні, але головне, щоб клювало. Черв'яки земляні якісь. Ловимо зовсім без прикормки, просто методом пошуку. Я е, пробиваю черв'яка так, щоб він ворушився гарно, бачите.
Ха-ха. Да, удочка класно відпрацьовує. Ну, це теж такий ладонька. Хай буде так уже. Іди сюди. Ось такі карасики ловляться. <laughs> Поки дуже крупних немає. Невеличкий, але є. Ще один карасик. Не витримав він. Захотів черв'ячка з'їсти. Якраз такі самі смачні на ладоньку. Ось. Карасики на ладоньку. Самі-самі класні. Це окунь. Це у нас окуньок. Ну, такий окунь теж непогано, в принципі. Да, на карася покльовки не схожі. Ой, добре, що не ковтнув. Маленький. Невеликий. Знов ці мелко карасик. Знов на такий мелкий.